Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні до нас у гості прилетіла маленька бджілка. Вона далеко літала, дуже багато чого бачила і от одного дня зустріла красиву весняну квіточку, про яку й хоче нам з вами розповісти віршик. Бджілка каже, що скрізь дуже багато квітів. А чому? Тому що прийшла чарівна пора року весна.
Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє. З проталини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Цей віршик про сміливу квіточку, що не боїться снігу, холоду, про ту квіточку, з якою приходить весна. Це пролісок. І сьогодні ми з вами вивчимо вірш Катерини Перелісної «Пролісок». Вірш будемо вчити за допомогою мнемотаблиці. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця потягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Давайте ще раз повторимо віршик. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця потягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Дітки, про яку квіточку віршик? Вірно, про пролісок. Цей віршик веселий чи сумний? Ану, подумайте. Вірно, веселий, бо пролісок радіє, що прийшла весна, що кінець, кінець зимі. А можна сказати, що пролісок сміливий? Так, він не боїться ні холоду, ні снігу, він радісний, веселий, бо він вітає весну. Віршик вийшов ніжний, красивий і дуже-дуже хороший, правда? Дітки, написала його, цей віршик для нас, Катерина Перелісна, і він має назву «Пролісок».